Внаслідок наїзду пасажирського потяга загинув чоловік. Поліцейські проводять розслідування. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на поліцію Львівщини. Як попередньо встановили правоохоронці, у селищі Красне місцевий мешканець переходив залізничну колію поза межами пішохідного переходу, потрапив під колеса та від отриманих травм помер на місці події. Подія сталася шостого липня близько опівночі у межах селища Красне Золочівського району. Правоохоронці встановили особу загиблого п'ятдесятидвохрічного місцевого мешканця. Також встановлено, що чоловік переходив залізничну колію поза межами пішохідного переходу, потрапив під колеса пасажирського потяга та від отриманих травм помер на місці події. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті сімдесят шість порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту Кримінального кодексу України, інформують у поліції Львівщини. Проводиться досудове розслідування.